У мене позивний "Барбер". Я вже рік часу займаюся службою, можна сказати. Починалося все з того, що я попав в розвідку. Це дійшло до того, що прийшлося зайнятися дронами, тому що приходиться рухатися вперед. Нам цю війну виграти прийдеться головою, інакше в нас це нічого з цього не вийде. Мотивація — це наше все. Головне хотіти вчитися, розвиватися і косити орків. Більше нічого не потрібно. Навіть якщо людина ніколи не стикалася з ні з якою технікою, можна навчити, якщо є бажання. Будь-хто може працювати з такою технікою. Особисто я рік тому тільки стриг людей і не мав <laughs> абсолютно ніяких проблем. І півроку тому я взяв перший пульт в руки і почав розбиратися, як воно працює. І за допомогою тижня часу і відра Red Bull я почав літати на FPV. Ну, на даний момент я можу літати на FPV, на Мавіках, на крилі і на абсолютно різній техніці, пульт від якої попадає мені в руки. І це все було власна ініціатива, ніхто мене не заставляв і не вчив. І якщо така команда збереться і ми зможемо працювати, тоді, ну, у нас не буде задач, які ми не зможемо виконати. Ми, бійці 453-го окремого піхотного батальйону, чекаємо тебе в своїх лавах.